Доброго здоров'я, малята, любі хлопчики і дівчата! До нас сьогодні гість прийшов. Хто він? Відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий, небайдужий до червоних помідорів, до капусти й квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, це гарбуз. Діти, а де ж він виріс? Так, на городі. Він поважний господар, у якого великий рід. А хто в нього родичі, ви дізнаєтесь, послухавши українську народну казочку «Ходить гарбуз по городу». Сідайте зручно та слухайте. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Діти, правда гарна казочка? Дайте відповідь. Хто головний герой казки? Вірно, гарбуз. А де виріс гарбуз? А вже ж, на городі. Кого зустрів гарбуз на городі? Так, жовту диню, огірочки, морквицю, буряки, бараболю, квасолю, старого боба. Що запитував гарбуз у своїх родичів? Вірно, чи живі та здорові вони? Як відповідали родичі гарбузу? Всі відповідали, що ще живі та здорові. Хто підтримав гарбузовий рід? Вірно, старий біб.
Ой-ой-ой! Осінній вітерець-пустунець розвіяв всі ілюстрації. Щоб скласти книжку, потрібно їх розкласти у певній послідовності та розповісти казочку, пригадавши, що було спочатку, що потім і чим казка закінчилась. Пригадайте, якими словами починається казочка. Вірно, казка починається зі слів «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові». Діти, а яку ілюстрацію виберемо? Вірно, ось правильна ілюстрація, яку ми обираємо. А хто відповів гарбузу першим? Вірно, жовта диня. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Діти, знайшли на малюнку жовту диню? Так, ось ілюстрація до цих рядків. Наступні обізвались хто? Вірно, обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Де ж на малюнку огірочки? Так ось вони. Діти, ви молодці. Хто потім відгукнувся? Вірно, гарбузова сестриця. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Знайшли морквицю? Ось вона. А ще обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Де ці буряки? Так ось вони. Діти, пригадайте, хто ще обізвався? Вірно, обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Де ілюстрація до цих рядків? Так, ось вона. І останнім обізвався хто? Старий біб, так. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ось ми віднайшли останню ілюстрацію та згадали всю казочку від початку до кінця. Діти, ви великі молодці! А скажіть мені, будь ласка, чому гарбуз ходив по городу? Так, вірно, щоб дізнатися, чи живі та здорові його родичі. Пригадайте, як називається казка, з якою ми сьогодні ознайомилися? Вірно, казка називається «Ходить гарбуз по городу».
А хто написав цю казку? Так, це українська народна казка. Отже, написана вона українським народом. Діти, я пишаюся вами, які ви молодці! Ми пригадали казочку та упорядкували всі ілюстрації. І ще ви можете з батьками пограти в гру та розповісти казочку від початку до кінця. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нової зустрічі! Бережіть себе!